Тепер дивіться, як у нас стоїть ця п'яточка. Бачите різницю? Набагато кращий хон, ніж в другому і особливо в першому циліндрі. Я думаю, це пов'язано з тим, що всі стаканчики під заміну. Ще залишилось два впуска і буду притирати. Ось скільки сажі, бачите? Що Ярик казав? Все чітко. Прекрасно, легенько крутиться. Все чудовенько. Все чудовенько. Блок обезжирив, все підготовив і тепер робимо ось так. Трішки масла. В отвори для болтів. Якраз воно дотече донизу і розтечеться по різьбі. Правильно чи неправильно? Хто що так робить? Головка готова, обезжирена. Наче все гуд, да? Все можна ставити на місце. Ну, а перед встановленням обов'язково ставимо прокладку між головкою і блоком, тому що без прокладки діла не буде. Ставимо її правильно, у нас ось тут масляний канал. Отже, ставимо її ось так. От так. Правильно? Правильно. Значить, дивіться, прокладку потрібно обтягувати два рази по 25 ньютон, потім доворот 255 градусів. За один раз в мене такого зробити не вийде. Буду робити цих 255 градусів за два рази. Тобто приблизно по 120 градусів. Це більш-менш вийде. Дивіться, буду тако тягнути. Раз. Отако приблизно. По-другому ніяк. Пробуємо. Цих два рази я вже зробив. Буду тягнути 120 градусів. Болти старі, болти не міняв. Чому ставив головку без каталізатора? Тому що при злив масла з турбіни, ось бачите, спокійно собі кручу. А коли стоїть каталізатор, він закриває його. І тоді потрібно було б мені зверху там ціляти ці болтики, а так все просто і легко. Вже один раз зробив 120 градусів, буду робити другий раз. Ну, щоб ви хоч щось побачили, то все роблю без вас. То у нас вийде 240, а нам пише 255 плюс-мінус 10 градусів. Тобто 245. Ну, цей раз, можливо, трошки буду робити 230, 130. Да? Хорошо. Ого. Ого. Ого, це прокручується. Паскуда. 60. Ще 60. Блін, так важко йде, що аж ніхера собі. 60 я зробив.
І знову прокручується, блядь. Чого ти прокручуєшся? Є. Щось воно скаче, як навіжене. Я думав, чесно кажучи, зробити по-своєму. Я обтягнув 25 ньютон, потім обтягнути 70 ньютон і 110. І було б добре. Але вирішив зробити, як написано в книжці, 130. Важко так мені робити. Важко. Візьму зараз ключа якогось довшого. Коротше, взяв таку штуку, не знаю, получиться неї робити, не получиться. Вороток грає. Бачите, блядь, ця хуйня. Херня ця скаче і все. Що тут сказати? Так. 110, ще трішки треба. Як мені це трішки ще зробити в цих умовах? Отак. О, люкс. Люкс бебра. Коротше, хлопці, пацани, дівчата, молоді, старі, отаких, коротше, умовах будемо тягнути. Будемо тягнути. А що? А що? Щоб не затягувати відео. Є. Головка обтягнута. І будемо ставити клапанну кришку. Але ж і приємно працювати, коли все воно отаке гарненьке, чистеньке, новеньке, правда? Бо знаю хлопців, які або не миють, або миють тільки там, де торкаються. Ну, це якось неправильно. Будемо ставити клапанну кришечку. Раз. Закриваємо двигуна, щоб туди ж у нас нічого не попадало. Так, встановив ремінь ГРМ, завжди підпираю його тут викруткою, щоб він не зіскакував з цієї шестерні. Значить, на шестерні тут є мітка, на ремню також є мітка. Є ось ця От така з цієї сторони. Це неправильно, нам це не потрібно. Є ще одна. Вона і з цієї сторони її видно, і з тієї сторони її видно. Ось це вона нам потрібна. Ну і тут все просто. Мітка, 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 мітка. Фіксатор стоїть. Тут відпущено. До речі, коленвал також я виставив і для себе встановив там мітку зверху. Бачите, її видно. Дивіться. О, видно її, бачите? Значить все. І коли розбирав, ось тут встановив міточку для страхівки.
До речі, хлопці і дівчата, відносно страхівки. Сервіс Hotline Finance дає змогу зекономити 10% ваших коштів по промокоду Франчук10, який діє до кінця цього місяця на автоцивілку, нерухомість, туризм і мінікаско. Посилання в описі під відео на сервіс Hotline Finance. Переходимо, вибираємо страхівку і економимо свої кошти. Нагадую, промокод діє до кінця цього місяця. Отже, не зволікайте.
Як використовувати промокод? Все дуже легко і просто. Ось приклад на страхівці автомобіля. Вводите державний номер, дані автомобіля, дані страхувальника, право паспорт, додаткові послуги. І на етапі перевірки даних ваших ви перевіряєте, чи ви все правильно тут написали, ввели. І ось тут вводите промокод Франчук. Ми бачимо, яка була ціна ось до промокоду і ціна після використання промокоду. Так же само і ось на прикладі страхування квартири або будинку. Все так само заповнюєте всі дані і на етапі перевірки даних перевіряєте, чи ви все правильно зробили. Так само знизу тиснете «Додати промокод», вводите промокод і ось ціна до введення промокоду, ось ціна з використанням промокоду. Можна натягувати ремінь, щоб ріпер прибіг і став такого тут. Видно вам? Ну, ви вже всі повинні знати це все діло. Правда? Чи ні? Ось цей ріпер має бути ось тут. І коли ми зробимо два оберти, щоб перевірити мітки, в нас збіжаться ота мітка моя на колінвалу, зафіксується розпредвал і має збігтися ось ця мітка. Ці мітки, відповідно, вже у нас не збіжаться, вже все, за них забудьтесь. Форсунки прибули з перевірки, нічого не сказали. Чи їм щось робили, чи не робили, не знаю. Але бачу, що почищені все, їх ніхто не розбирав, здається. Готові до встановлення форсунки, свічки також. Свічки затягуємо 15 ньютон, форсуночний болт затягуємо 30 ньютон. І ставимо правильно башмачки, щоб було все чітко. Як бачите, Практично все на місці, все потихеньку просувається вперед, без всяких пригод, не спішу. От. Залишилось зовсім трішки до першого пуску. На цих двигунах є проблемка підсосу повітря через обратку. Ось дивіться, обратка, вона вже отут я зжати не можу, вона дубова. Тут прокручується, бачите? От, потрібно її замінити. Тут власник вже встановив ось зворотній клапан. От. Я, мабуть, його поки місць залишу, чіпати не буду. Просто замінюю ці всі трубки на нові. Тому що вони вже тверді і сюди може потихеньку за ніч тікати солярочка. В бак. Не на вулицю, а в бак. Двигун готовий до першого пуску, але спочатку прокачаємо паливо. Трубки отут на форсунках не зажаті, так як має бути. На цей раз розйоми не ставлю. Резинки на розйоми лежать. Не переживайте, вони є всі в наявності, просто я їх познімав, щоб не погубити. Ну і немає трубки від турбіни до інтеркулера. Це ми як прокачаємо паливо, тоді я її встановлю. Зараз трішки покрутимо, качнемо паливо. Накачано, пробуємо. Так, там хоче сісти батарейка в камері. Сподіваюсь, вистачить на запуск. Так, там воно вже бачимо, на одненький є. І акумулятор, як завжди, хоче сісти. Ще покрутим. Хорош, дружок, кажуть, чуєте? Ставлю акумулятор на зарядку. Як завжди. Качнули солярочку. Акумулятор заряджається. Все, зараз ставлю резинки на місце і ставимо розйоми на місце. Там вже комп'ютер свариться на мене. Check injection. Каже, нема форсунок. Тут добре наляло, блін. Так як ми крутили без розйомів на форсунки, потрібно видалити помилки. Так, інжектори, бачите, скільки помилок. Потрібно тако стерти їх всі. І зараз будемо пробувати запускати. У нас по нулям. Окей. Пробуємо запускати. Так, форсунки я всі закрутив. Ще накачую паливо. От так.
Працює і навіть працює без, бачите, без чого працює? Без труби працює, бачите, тому що я не газував. І якраз воно нормально споживає повітря. Воно турбіна ж то тягне, правда? Воно все бачить. Але зараз накинемо легенько цю трубу, запустимо з трубою. Нам уже можна її накидати. Ми вже, здається, все там поробили. Ну, звуки почули, да? Защолкнулось. Опа. Опа, так? Йдемо ще раз запускати. Якась форсунка не працює. Або ще є повітря. Поїхали.
Ярик, можна до тебе прийти після обіду? Ні, та я прийшов так.
Дивимося помилки. Датчик детонації, бачите, у нас вона і тоді була. Я за неї забувся, чесно скажучи, але вона може бути через ось цю помилку. Оця, потрібно позбутися ось цієї помилки, а потім уже будемо дивитися відносно цієї помилки. P0170. Я встановив всі інжектори на місце там, де вони стояли. Всі. Що їм там робили, я не знаю, але щоб змінився їхній код, потрібно там чимало замінити. І мультиклапан, і, здається, розпилювач. Коротше, зараз будемо дивитися, що там не так з ними. Значить, що я вияснив? Що спочатку з'являється помилка по корекції форсунок інжекторів, а потім з'являється вже помилка по датчику детонації. Ну, в принципі, це логічно. Зайшов я в діагностику, і ось прописані коди форсунок на двигуні. Врахується воно від маховика. 1, 2, 3, 4. Значить, в мене рахується від ремня. Дивіться. Тобто оця має бути тут. Бачите?
Ні, подождіть, а то ви мене запутали геть зовсім. Значить, дивіться, що нам показує комп'ютер відносно наших форсунок, які стоять на двигуні. Це у нас коди, потрібно тут прописувати форсунки. І рахуються вони від маховика, тобто це біля маховика, це біля ремня ГРМ. І в нас виходить, що правильно стоїть тільки ось ця форсунка 90B9B. Це в нас вона ось четверта. 90 оця. Все. Всі інші стоять неправильно. Отже, зараз їх буду переписувати і будемо дивитися, що воно нам покаже. Після наших маніпуляцій з форсунками двигунець став працювати краще, але помилка по форсунках залишилась. У нас тут паливна система не дуже добра. Буває таке, що потрібно просто проїхатись, і оця помилка має пропасти. Отже, я складаю і будемо виїжджати, пробувати проїхатись. Як то кажуть, дати трошки під хвіст, але під хвіст не можна давати так, як у нас кольця свіженькі. Правда? Ну, робота мені подобається. Нічого з форсунок не стукає, не грюкає. Приїжджав якщо хлопчина,
Який перевіряв форсунки, сказав, що три провірив, одна скидала багато в обратку, перемив, перечистив, стало все добре. Значить що, зараз я ставлю на колеса і ставлю защиту і пробуємо виїхати, проїхатись. Так. Поки вирішували питання з форсунками, трапилась неприємність. Трапилась неприємність, але добре, що вона трапилась саме тут, а не десь по дорозі, коли клієнт забрав би, наприклад, автомобіль. І щоб це трапилось по дорозі, воно б мало набагато гірші наслідки, ніж зараз. Так, воно зараз неприємно мені, неприємно клієнту, тому що він мав вже забирати автомобіль. Зателефонували, сказали не їхати, тому що фіаско. Фіаско виглядає так.
Фіаско виглядає у вигляді масла. Великої кількості масла. Тут генератор трішки підсох, бо це було позавчора. Ось, бачите, все в маслі. Там знизу все в маслі, зверху в маслі. Моя думка, що це побіг сальник розпредвала. Пам'ятаєте, там було трішки. Я наче й виставив його, але, мабуть, все-таки зацепило і от таке наробило. Зараз розбираємо і дивимося, що там трапилось. Ну що? Дивимося, що там трапилось з сальником. Ну, знімайся давай.
Опа! Опа! А сальник виліз. Вся любов. Оце вам. І що робить? Це він виліз через те, що я б не посадив його далі. Він отако був посаджений. Ось тако. Тому що оце впиралось туди. Десь там замовили сальника тільки вже резинового. З цим все добре, просто така.
А той маленький брачок, той, хто відновлював, тих, хто відновлював розпредвал, що вони сильно далеко зробили. У мене виходить така каша. От як їм про це сказати, скажіть мені, будь ласка. Хто це дивиться, можливо, і знає цих людей з Черкас, хто відновлює розпредвали, передайте їм, будь ласка, щоб вони робили це трошки менше, цей виступ в сторону сальника. Тому що виходить ось така проблемка. Ну що, зараз все мию, встановлюю новий сальник, пробуємо, запускаємо, тестуємо. Ну от так, таке буває, бачите? Завжди стараєшся, стараєшся, а, блін, може получитися ось така неприємність, до якої ти зовсім не готовий і не надіявся, на що таке може бути.
Так, є сальник, кому цікаво, номерок його ось. І дивіться, у нас цей сальник, ширина його 5 мм, цього сальника ширина 7 мм, але ось ця робоча частина трішки виступає за його основну ширину, здається мені. А тут воно все в рівень. Отже, ми його ставимо і має бути все good. Більш такого не повториться. Але, як бачимо, такого сальника сюди вже ставити не можна. Тільки ось такий. Так, все вимив, все сухеньке. Встановив на місце сальник. Сподіваюся, вже буде в нас все добре. Ну, там місце для його роботи є. Цього вже не видавить, встановив його нормально. Ремінь ГРМ і ПКшний ремень постирав. Вони сухенькі і не в маслі.
По сальнику розібралися, там все нормально. Тільки що пробували, стираю помилку по форсункам. Поки вона не засвічується, їдемо на трасу, їдемо, поки їдемо, все чітко, чек не засвічується, нічого. Приїхали назад на місце, автомобіль постояв, попрацював, ну, я не знаю, секунд 30 до хвилини на холостих обертах, викидає чека. Що робить? У мене, ну, це перший раз така фігня. І та сама помилка по форсункам. Нема согласування, ну, коротше.
Що робити, не знаю. Майстер зателефонував до власника, він сказав, що то якось там в нього таке вже було, потрібно якось там кататися, глушити, запускати. Я на своїй практиці з таким не стикався і не знаю, як правильно що зробити. Можливо, треба якийсь більш досвідчений дізеліст, чи хто, не знаю. Якось так. Що далі будемо робити, поки місць не знаю. Не знаю. Ну, автомобільчик іде нормально, навіть коли перед цим виїжджав майстер з чеком, чек світиться, але автомобіль йде нормально, адекватно. Все нормально працює. Ну це не добре, коли чек світиться, правда? Його не має бути. Поки така ситуація по автомобілю. Будемо далі щось думати, пробувати.
Так, що думаєте, закінчилась історія? Та ні. 1000 кілометрів сальник знову побіг. Десь приблизно пройшло тиждень чи два тижні. І цей резиновий сальник також біжить. Зараз покажу. Ось видно, бачите? Біжить сальник. Зараз будемо знімати розпредвал, дивитися. Ну і не дивитися, а відправляти там, де його робили, щоб поправили цю похибку. Так, зняв розпредвал, не знаю, буде на камеру видно, ні. Ну, ось є полосочка від сальника, де він стояв, видно. І якраз на цій полосочці ось є така бурулька. Це крошка, якою напиляли, вона попала сюди. Ярик її тоді не замітив. Бачите? Це прийшов до такої думки, що це воно і є причиною того, що біжить сальник. Але спробуємо її забрати. Так. Що зробили? Підчистили наждачкою. Де та цяточка, її не видно. Я наждачкою власника автомобіля зачистив бумагою і подивіться, як вийшло. Практично все під завод. Будемо надіятися, що це вже буде останній раз і текти воно вже не буде у нас. Зараз будемо ставити розпредвал і виставляти сальничок.
От такий сальничок чи такий розпредвал. Бачите, що може бути за маленької окалинки, скільки проблем. До речі, ще раз пробували з власником зробити корекцію по форсункам. Він катався там, певний режим проїжджав, вернувся, спробували стерти помилку по форсункам, нічого не вийшло. Все рівно помилка по форсункам висить. Не знаю, можливо, хто знає, підкажіть в коментарях, що потрібно робити. Можливо, потрібно ще раз перевірити форсунки. Хоча тут віддавали, перевіряли, сказали, все добре. Така цікава ситуація з форсунками. У мене такого ще не було. Дякую, що дивитесь. Чекаю на коментарі. Всім пока. Слава Україні!